Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добрий, вечірня година. Тут їхав повз козаків по справах. Заїхав до них на ямку, бо зранку я дуже поспішав, забрав 1102 таврушечку, у якої було виламало балку. 8800 гривень сплатив. Не було часу, я терміново там їхав. Все дуже швидко там було в першій половині дня. Не було можливості там показати на ямі роботи, розписати за повним переліком. Але з основного це переварили ось тут частину. Майстри кажуть, що там не дуже то було до чого і кріпити лижу. Поміняли лижу і переварили, кажуть, там нормальний шмат. Треба буде уточнити, чи є там якісь посилення, бо я тутешнього козака-зварювальника попросив подивитися, ну, він каже, ну, просто картини загальної немає подій, що там і до чого, то так, ну, не можу з упевненістю сказати. Я кажу, я би сюди, ну, просто я ніколи цю частину Таврії не варив, але мені здається, ну, я би туди хоча б двієчку сталь поставив, а тут якийсь такий бутерброд схожий на одинички. Щось в такому плані. Тут вони там переварювали, міняли лижу. Так. Он нова лижа. І балку, яку в мене вирвало було. У мене зо півроку тому так було вирвало ліву. І от ніби там ознак руйнації. По швах не видно, але воно все брудне і в мастиці проти іржі, так, антикор. А ось оця частина, яку вирвало декілька там пару тижнів тому, так, крайній раз, що евакуатором тягнули машину. Ось так вона проварена, оброблена. І зварювальник тутешній по кузовах каже, треба дивитися, що там всередині. А всередині, каже, ми не побачимось, бо там, ну, закритий такий короб, наскільки я знаю. От. Але, ну, от від себе я, наприклад, дивлюся.
Що оцей ось шовчик, я не знаю, чи він свіжий, ну, але схожий на свіжий і схоже, що він вже мене полишає. А я тільки зранку оце їжджу на цій машині. Так, мені ось цікаво. Не знаю, наскільки відповідальна ця деталь. Тут я бачу заводське точкове зварювання, дві точки я бачу. А тут от схоже на свіженький шов, і нижній вже полишає нас, починає нас полишати. От, ну і там ще купа всілякої такої дріботіні, типу систему відновили, нормально зробили там відкривання капота і всяке таке. Треба собі переписати буде в зошит бортовий. Це ще зі старого зварювання, це там коли півднища тут півроку тому поміняли, так? Треба буде той якось ретельніше вести бортовий журнал, бо недостатньо я ретельно туди записую. А оце трубка сапуна двигуна на пікапу, так, відкапіталили двигун і там її вивели, як має бути, до фільтра повітря. Треба буде перепитати, що буде, якщо тут зробити аналогічне. Мабуть, закидає фільтр повітря оливою і швидко на тому його робота закінчиться. Але треба буде уточнити. От, ну так, нічого більше надто цікавого. Маю надію, все воно добре слугуватиме. Вихлопна у нас так за 3045 гривень без встановлення, коли там тиждень там чи коли тому. А, ні, то ж на пікапі. То на пікапі. Все, дякую всім за вашу важливу участь у нашій спільній справі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо. Цікаво, що це там таке? Мастика якась чи гнилий метал. Все, на зв'язочку.